Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні я приїхав на містечко, там, де я люблю походити, так би сказати. Тут дуже-дуже багато царської кераміки. І знахідок тут багато було по царизму. Зараз, друзі, покажу місцину, де будемо приступати до нашого сьогоднішнього копу. Які будуть цікаві знахідки, все буду вам показувати. А ви не забувайте підписатись на канал та поставити лайк. Така от місцинка, друзі. Це вже болотце все пошло. Така от місцинка цікава на сьогодні. Чим вона цікава, що ось болото, раніше річечка була. Ну а тут ось оце, де оці горбики, це царські хати стояли. Така от місцинка на сьогодні цікава. Ну що, друзі, будемо приступати до нашого сьогоднішнього копу. У мене вже, друзі, є перша знахідка. От так вона і показалася. Класно, як показалася знахідочка. Рання радянська монетка. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. 3 копієчки, походу. Да, більш за все, що 3 копієчки. Да, 3 копієчки, 1931 рік. Така от, друзі, знахідка перша за сьогодні. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. І це монетка. Походу копієчка. Пізня радянщина. Да, пізня радянська монетка, герб видно. Така ось, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Це, походу, верхня частина від зажигалки. Но на ній надписів бог знає скільки. Воно. Гілетте. Тут надписи. Тут ось надпис. Гілете Блендес.
І тут гілети, і тут гілети. Така от, друзі, знахідка, верхня частина від зажигалки. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Це чешуйка, походу. Зараз будемо дивитися, чия це чешуйка. Ну що інтересно, ніколи ще тут чешуйок не знаходив. Хоч уже багато років тут хожу на цьому полі. Чия вона? Така ось чешуйка, незрозуміло чия. Щас, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монетка. Така от монетка, друзі. Походу, Петровська чешуйка. Ну да. Ну. Петр, походу. Така от монетка. Ось там всадник на коні. Ось, друзі, знаю. Що? А у мене, друзі, ще одна знахідка. Це, походу, радянська монетка. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. Да, 3 копеечки, рання радянщина. СССР. А з цієї сторони 3 копеечки. 1951. Так, 51 рік. Така ось, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Це монетка, копієчка, походу, рання радянщина. Така от копієчка. Зараз будемо дивитися, що за монетка. Одна копієчка 1946 року. Така от, друзі, знахідка. Така от монетка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Це монетка, походу, царьочок. Зараз будемо дивитися, що за монетка.
Полушка, походу. Да, полушка по орлу. Видно, що полушка. Ща, друзі, я її протру, да краще покажу, що за монетка така. Так ось, монетку, друзі, видало. Полушка, 1735 рік. Така от вона з цієї сторони, ця монетка. Ну і така з цієї орел. Така ось, друзі, знахідка. Полушка. 1735 рік. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка, і це, походу, ще одна царська монетка. Я вже догадуюсь, що це за монетка. Це, друзі, полушка Петра І. Після, по-моєму, 1716 року. Така от малюсенька монетка. Ща, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монетка така цікава. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Це, походу, який-то царський кулончик. Але побитий, лопнутий, частини немає. Ну, видно, воно ушко є, що на шиї його носили. Така от, друзі, знахідка. Якийсь царський кулончик. Без рисуночків, без надписів, без нічого. Такий простенький кулончик був. Ну що, шукаємо далі. Таку от, друзі, монетку видало. Зверху надпис ВРП. Да. Знизу полушка і рік 1720 якийсь. Така от монетка малюсенька. Ну, а з цієї сторони орлик повинен бути. Так, з цієї сторони орлик. Такі воно еле видно орлика. Така от, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, з однієї ямочки зразу дві знахідки. Щас роздивимося тут, що перша я знайшов. Це, походу, пуговичка. Така от пуговичка. Цинкова, походу. Ну, а тут немає вставки з зацепом, на якому трималася пуговичка. Така ось, друзі, перша знахідка з однієї ямочки. І така ось, друзі, друга знахідка з однієї ямочки. Це монетка.
Якась. Що за монетка, не зрозуміло. А, пізня радянська монетка. Така ось знахідка. Після 1961 року. Ну що, шукаємо далі.